Наприклад, в понеділок ми зібрали ягоду. Ягода протягом півгодини має потрапити в холод, вона потрапляє в холодильну камеру на полі. Декілька разів на день ягоду з поля забирають на склад, вона приїжджає теж, звичайно, в реф-машиною. Температура завжди йде на пониження. Ягода на складі вже потрапляє в прекулінг, охолоджується до температури плюс два. Ми працюємо в сезон цілодобово, в три зміни кожен день. Тобто ми не можемо собі дозволити у зв'язку з тим, що наш сезон тільки там два з половиною місяці, ми не можемо собі дозволити мати ніякі вихідні. Тільки якісь вихідні ти починаєш захльобуватися з точки зору кількості людей, які тобі потрібно для того, щоб зібрати ягоду. На цей сезон ми очікуємо, що нам треба буде до тисячі сезонних працівників. Тобто це досить складно з точки зору навіть менеджмента людей, побудувати містечко і зробити так, щоб у тебе все було без ніяких, скажімо так, нюансів протягом декількох місяців. Плюс є ще така штука, як дощі. Да? Як тільки йде дощ, ти ягоду збирати не можеш. Тебе це вже відкладає збір ще на один день. І відповідно з того одного дня ти, ну, день за днем, за днем, за днем, воно у тебе на сезон накопичується, тобто тобі приходиться працювати фактично постійно.